Нам потрібно знайти найменший додатний період функції. Нагадаємо, по-перше, що періодом для функції косинус є 2π. А по-друге, якщо ми маємо функцію f від x і її періодом є число t, то для того, щоб знайти період функції f від kx плюс b, ми маємо цей період t поділити на модуль k. Фактично поділити на додатнє число, яке множиться на х. Отже, період функції косинус 2π, і ми далі маємо поділити його на число біля х, а тут біля х π на 2, тому що саме π на 2 множиться на х. Тому ми ділимо на π на 2, а отже 2π множимо на обернений дріб, скорочуємо і в результаті будемо мати число 4 період. Як ми бачимо, для числа 4 у нас відповідь D. Наступне завдання. Визначаємо вираз синус 180 градусів і додати альфа. Це формули зведення, і використаємо саме ці формули. Тому намалюємо схематично наше тригонометричне коло, одиничне коло. І якщо говорити про 180 градусів або π, це буде ось ця точка. А додати альфа – це вже точка, яка знаходиться в третій чверті, де синус – це координата даної точки по y, як ми бачимо, число від'ємне, тому ми ставимо знак мінус. Ну, а потім 180 градусів або π функцію не змінює. Отже, ми маємо мінус синус альфа. Так як нам відомо, що синус альфа дорівнює 0,8, то значення даного виразу буде мінус 0,8. Це варіант В. Наступне завдання ми маємо обчислити синус 3π на 4. Синус 3π на 4. Якщо 3π на 4 записати через градуси, пам'ятаючи про те, що π – це 180 градусів, тому коли ми 180 поділимо на 4, це буде 45 градусів, 45 множимо на 3, в результаті буде мати 135 градусів. Фактично це синус 135 градусів І його можна записати як синус 180 відняти 45 градусів. Знову ж таки, за формулами зведення 180 відняти 45 – це вже точка знаходиться в другій чверті, де синус – це число додатнє, і функція не змінюється. Отже, це буде синус 45 градусів. Ну, а це корінь з 2 на 2. Як ми бачимо, це варіант Б. Разом з тим, це завдання можна було б робити і в радіанах. Тобто записати синус 3π на 4 як синус π відняти π на 4. Тому що, коли ми від одиниці віднімемо 1 четверту, ми отримаємо 3 четвертих. Ну, а далі міркування ті ж самі і результат, звісно, той же. Наступне завдання. Ми маємо обчислити значення виразу, і це значення виразу можна робити по-різному, обчислювати. Можна знайти косинус і синус 150 градусів, наприклад. Знову ж таки, записавши, якщо косинус 150 градусів, то це косинус 180 і відняти 30 градусів. Це кут другої чверті, де косинус від'ємний, тому ми пишемо мінус косинус 30 градусів, а косинус 30 градусів – це мінус корінь з 3 на 2, тому в результаті буде мінус корінь з 3 на 2. Мінус корінь з 3 на 2 косинус 150 градусів. Аналогічно синус 150 градусів – це синус 180 відняти 30, в другій чверті синус число додатнє, і буде тоді синус 30, отже, 1 друга. Тому, якщо нам потрібно знайти значення такого виразу, як написано, ми можемо підставити відповідні значення і отримати 3 помножити, замість косинуса ми ставимо мінус корінь з 3 на 2 і підносимо до квадрату, мінус 3, замість синуса ставимо 1 друга. І обчислюємо. Якщо мінус корінь з 3 на 2 піднести до квадрату, ми будемо мати плюс 3 четвертих. Отже, 3 помножити на 3 четвертих мінус 3 і поділити на 1 другу, можна записати, що це помножити на 2.
Далі можна 3 множити на 3 четвертих, а можна винести трійку за дужки, тоді в дужках буде 3 четвертих мінус одиниці помножити на 2. 3 четвертих відняти одиницю, а це 4 четвертих, це мінус 1 четверта. І тому ми далі 3 множимо на мінус 1 четверту і потім множимо на 2. І після скорочень, як ми бачимо, це буде дорівнювати мінус 3 других. Мінус 3 других – це відповідь В. Разом з тим, це завдання можна було зробити набагато простіше. Якщо уважно подивитися на вираз в чисельнику і винести трійку за дужки, то ми будемо мати 3, а в дужках косинус квадрат 150 мінус одиниця, що ділиться на синус 150. Так як одиниця – це синус квадрат 150 плюс косинус квадрат 150, то косинус квадрат 150 мінус одиниця – це мінус синус квадрат 150. І тоді, якщо скоротити на синус 150, то ми будемо мати мінус 3 синус 150. Ну, а синус 150, он ми вже шукали, що це синус з 30 градусів, тобто 1 друга. Тому ми мінус 3 множимо на 1 другу, і результат буде мати той же мінус 3 других, тобто В.